Новий навчальний рік у Запорізькій художній школі розпочався з презентації ретро-виставки її колишніх учнів. У галереї дитячі роботи, створені у вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття. Задум педагогів – показати новачкам, які техніки і теми були актуальними у світі живопису тридцять-сорок років тому, заохотити юних митців до творчості.
Я їм розповідаю багато з історії, багато історичних довідок наводжу, обговорюємо від самих князівських часів. Тобто дана робота, от вона має назву «Коріння та віти», вона присвячена князеві Святославу.
Педагоги розповіли новачкам про творчі досягнення випускників. Багато з них відомі у мистецьких колах.
Династії в нас навіть є, якщо пригадати навіть такі от Сергій Пруткий, колишній головний архітектор. Потім закінчив його син, а потім його два внуки закінчили. Всі на відмінно, всі талановиті, і стали архітекторами, і стали дизайнерами, внуки вже стали.
Підготуватися до вступу до Запорізької художньої школи юні таланти могли протягом літа. За результатами вступних іспитів цьогоріч набрали набагато більше обдарованих дітей, ніж торік, каже директорка. Загалом у закладі навчатимуться творчим спеціальностям чотириста двадцять учнів.
Стартувало це спочатку з майстер-класів для всіх бажаючих, для того, щоб діти та їх батьки мали можливість відчути атмосферу нашої художньої школи, спробували попрацювати в різних техніках. У нас влітку по суботам викладачі давали майстер-класи в різних техніках, і графічних, і живописних, і паперопластика. А вже потім запропонували навчання у нас в школі.
Набуватиме майстерності у художній школі учениця Запорізької гімназії «Алеф» Марія Косицька. Каже, малює з дитинства. Нині настав час отримувати фахові знання про майбутню професію.
Я малюю інколи людей, обожнюю малювати графіку. Зараз я впевнено прийшла і поступила в художню школу. На другий клас відразу буду навчатися. Дизайнер, наприклад, інтер'єру, одягу. Мені дуже подобається малювати одяг.
Спосіб навчання у школі змішаний з перевагою дистанційного. За бажанням учні можуть приходити до шкільних класів, але разом із батьками, кажуть педагоги. Дорослі та діти беруть участь і в патріотичних акціях, допомагають українській армії, волонтерам та переселенцям.
Ми співпрацюємо з волонтерами, які нам привозять військові артефакти, і ми майже рік і діти, і викладачі розписуємо ці військові артефакти, і волонтери надсилають на аукціони. Вже є перші результати.
В Манхеттені було на аукціоні продано два ящики. З ці кошти було закуплена медичка і пальне.
Наступного літа Запорізькій художній школі виповниться шістдесят п'ять років від дня заснування. Педагоги сподіваються, що гідно відсвяткують ювілей і надалі працюватимуть у безпечних умовах вже у стінах школи. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.